Я впевнена, що такі млинці ви точно не пробували, тому давайте готувати. Для початку за своїм рецептом смажимо млинці. Перша начинка "Снікерс". До крем-сиру додаємо варену згущенку і горішки. Все це перемішуємо і змащуємо млинець посередині. Далі складаємо, як показано на відео, і закручуємо млинчик. Перша начинка готова. У мене багато цікавих рецептів, підписуйся на мою сторінку. Готуємо другу начинку "Рафаело". Для цього до кисломолочного сиру додаємо кокосову стружку і згущене молоко. Все це перемішуємо і змащуємо посередині млинчик. Також складаємо, як і попередній. Або можете складати зручним і улюбленим для вас способом. Третя начинка – це чізкейк з бананом. До маскарпоне додаємо цукрову пудру і перемішуємо. Змащуємо млинець і зверху посипаємо порізаними на квадратики банан. Скручуємо млинчик, і третя начинка готова. Це дуже смачно, спробуйте обов'язково. А яка начинка сподобалась вам? Напишіть в коментарях. Смачного!